Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні у нас особливий день, і отже заняття у нас буде особливе. Кожного року, двадцять першого вересня, весь світ відзначає День миру. Наша Україна, дітки, вона завжди була миролюбною країною. Вона ніколи не починала війн, а лише завжди захищала свої інтереси. Українці завжди хотіли жити під мирним небом і працювати на своїй рідній землі. Дітки, я пропоную вам скласти звернення до всіх мешканців нашої планети, до наших сусідів з проханням припинити усі війни і жити у мирі та злагоді. І пропоную не лише скласти, а намалювати цілу картину, щоб весь світ побачив і почув нас.
Щоб мир був на землі. Сонце світило, тепло і яскраво, дзвінко співали пташки, мама і тато щасливі були.
Хай буде мир на всій землі, хай новий дім будується, хай, хай новий сад росте в селі, нова зростає вулиця.
Ми діти, як вербисті квіти, нехай повнає над світом миля планети. Щастя усім дітям!
Гей, веселка у гулі, винулась край неба. Ми підлюбим дітворі, а вони не треба.
Подивіться, дітки, яка чудова картина вийшла у нас. Діти хочуть бачити такою свою рідну неньку Україну. Світе, почуй нас! Голуб, дітки, це образ, який прийшов до нас зі Старого Завіту. У Євангелії розповідається, як голуб приніс Ною зелене гілля і цим сповістив його про закінчення всесвітнього потопу і про те, що Господь змінив свій гнів на милість. З тих часів голуб з маслиновим гіллям у дзьобі став символом миру. І сьогодні, дітки, ми на занятті зробимо аплікацію «Голуб миру». Для роботи нам потрібен аркуш паперу білого кольору, картон будь-якого кольору, який оберете. У мене ось такий, олівець, ножиці, клей і паперові серветки. До білого аркуша прикладаємо свою долоньку Беремо олівчика і обводимо. Ми таке вже вміємо робити з вами. Ось так старанно. Олівчиком трішечки отут заокруглимо, це будуть грудки нашого голуба. Беремо ножнички в руки і вирізаємо по обведеному контуру. Стараємося. Вирізаний шаблон нашого голуба ретельно змащуємо клеєм і приклеїмо на нашу основу. Ось так, чудово! Простим олівчиком домалюємо голубу оченятка та дзьобик. Молодці! Подивіться, який чудовий вийшов у нас голуб миру. Голубко біло, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому. Бо голуб миру, кажуть з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір сміються діти і душа співає, коли панує щастя і любов, танцює понад квітами комашка, у світі мир – основа із основ, і символ миру – білосніжна пташка.
Мій Боже, не покинь мене, нехай ця чаша про мене, Син Божий до Отця свого взиває. Та воля хай буде твоя, тобі покірним буду я, мій Боже, волю я твою приймаю. Алелуя, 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 алелуя.